Вітаю, друзі! 30 вересня до дня народження Львівської Strikeshop Arena CQB за підтримки Національної федерації airsoft України пройде черговий турнір CQB, де будь-яка команда з 5 осіб та одним запасним гравцем зможе поборотись за цінні призи. Призових місць 3. Кожна команда набирає бали, які сумуються. Правила прості: розгроми супротивника. Початок о 9 ранку, але з 7 учасники зможуть потренуватись перед офіційним початком. Дозволена сертифікована піротехніка, рівень шуму при використанні якої не повинен перевищувати 120 дБ. Максимальна енергія пострілу кулі не вища за 1,5 джоуля. Максимальна вага кулі 0,25 грам. Під час турніру буде проводитись хронографування гравців. Ну й організатори потурбувались про ваш обід. Тому з 13 до 14 для всіх учасників забезпечують ним організатори. Окрім того, наші партнери «Резервіст» та «Marsava» презентують свою продукцію. А Федерація ножового бою та збройових мистецтв проведуть майстер-класи зі спортивного ножового бою. Усі гості та учасники змагань можуть випробувати себе у спарингу. Тож тренуйтесь, поки ще є час. Ну і звісно, реєструємось та готуємось. Буде весело. До зустрічі на турнірі. Уся корисна інформація, як завжди, в описі до відео. Посилання на реєстрацію у першому коментарі.